Вітаємо вас, друзі! На зв'язку Б Б С сто десять. Сьогодні у нас цікава зустріч з сапером нашого батальйону, заряджаючим F P V Каспером. Поговоримо з Каспером про нюанси його роботи і не тільки. В кінці буде цікавий бліц. Чому Каспер – це той мультяшний добрий персонаж з мультфільму?
М, Та ні, я коли був в піхоті ще, ще на Б З В П. Ну, я ночі мог, мог ходити тихо і появлятися ні звідки, в общем. Ну, то Каспером так і назвав.
Це ти сам собі вигадав чи хтось дав?
Ні, це хлопці назвали.
А в якому це році було?
Це нояб... листопад двадцять четвертого.
Можеш сказати, коли приєднався до війська і як потрапив, і куди саме потрапив?
Ну, я мобілізований, поправив, потрапив в сто десятку в піхоту. В кінці листопада мене призвали. На початку січня я вже був в сто десятці.
А скільки в піхоті пробув?
М, Півтора місяця.
Зрозуміло. Як потрапив в Б Б С сто десять і взагалі чому став саме сапером?
Як потрапив? Потрапив в піхоті під обстріл мінометний. Мене пошкодило коліно. Е, попав, коли, ну, коли лікувався, попав в резервну роту. І з резервної роти приїхали хлопці, ну, запропонували.
Тобі одразу запропонували посаду сапера? Чи ти коли їхав ще не знав?
Ні, ми спочатку їхали копати позиції, приїхало командування, запропонувало. Ну, і я сам попросився сапером. Ну, мені це подобається.
Мав якийсь досвід до цього?
Ні.
Як тобі робота?
Подобається.
Які навички з цивільного життя допомагають тобі в твоїй роботі зараз?
М, З цивільного? Ну, я сам строитель, все допомагає. Іменно <laughs> з цивільної роботи. Десь там щось поправить, десь бліндаж поправить, десь щось. Ну, це дуже допомагає.
А якщо це перевести на роботу сапера?
Як в стройці у тебе є алгоритм дій, так і тут. Якщо ти його придержуєшся, то все буде добре.
В цілому, як виглядає твоя робота? Від самого початку, коли ти там умовно отримуєш боєприпас, можливо, ти його сам своїми руками крутиш.
Ні, я, ну, сам боєприпас же ж е, приходить готовий. Просто беру F P V, беру боєприпас, беру батку, все перевіряю, щоб все було чітко. Скручую все це до кучі.
як воно повинно бути. Ну, потім виставляю, взвожу і, і полетів.
Тобто все просто?
М, Доволі, так. Да. Якщо нічого не пропускати, то да.
А на твою думку, що а, такого можна пропустити? Що є, скажімо так, важливим, на що треба звертати увагу, щоб потім не трапилось лихо?
Ні, пропускати німа, ну, нічого не можна. Коли я, допустим, д- м, тільки починаю е, собирати ві- ну, дрон, я повинен перевірити боєприпас, щоб е, всі провода були, щоб, ну, все було в нормі по боєприпасу. Потім перевірка дрона, е, щоб пропи були нормальні, ну, щоб все було теж все чітко, все підключено, все. Ну, потім собираю, потім перевірка батареї обов'язково. Це дуже важ, ну, важливо. Бо якщо брак батки, а ти її не перевірив, вона там сівша чи десь це, то теж ж, ну, ти не долетиш. І все, потім збирається все це акуратненько до кучі і летить.
Скільки в середньому а, необхідно часу для того, щоб спорядити один дрон перед вилітом?
М, Ну, десь секунд сорок.
Від моменту, коли ти знаходишся в укритті, до моменту, поки ти його вже поставив на взльот.
Ні, це коли я його, ну, сів робити.
Ага. І винести десь так само.
Винести це коротше, ну, це десь п'ятнадцять секунд.
Скоріш за все, дрони не завжди взлітають. Бувають такі випадки, що вони просто падають на взльотки.
Буває таке.
В таких випадках доводиться розміновувати, чи ви дієте якось інакше?
М, Ну, це залежить від того, як він впав. Вирішує це пілот і сапер. Ми йдемо, дивимось на це все. Якщо є можливість, безпечна можливість його розмінувати, тоді ми це робимо. Якщо ні, то розстріляли його, та й все.
А про що думаєш в такий момент?
Ні про що. Ну, якщо ти про щось думаєш якесь окреме, то у тебе нічого не вийде. Ти повинен думати про те, що тобі треба зробити. Якщо ти працюєш з Б К, то ти працюєш тільки з ним, ну, ніяких думок взагалі не, ну, не повинно бути.
До речі, можеш сказати, коли ти потрапив в Б Б С сто десять, в наш батальйон, як у тебе виглядало навчання?
Ну, сапери бойові мене навчали. Ну, вони мені розповідали, як, що, к чому.
Ну, це...
А потім я сам крутив, просто сідав, крутив, розбирав, собирав, розбирав, собирав, розбирав.
Тобто після того, як тебе навчали на полігоні, ти ще виїхав на три доби, другим номером дивився, як бойовий сапер.
Да. Ну, то дивився, потім я виставляв, за мною дивились, ну, що я, як я роблю. І все, потім вже сам на бойові.
Найбільша кількість дронів, яку тобі доводилось споряджати за зміну.
Десь близько тридцяти дронів. Ну, за сутки тридцять вилітів – це доволі багато.
Які відчуття, коли ти бачиш, як саме твій споряджений тобою дрон відпрацьовує по ворогу?
Якщо все вийшло, то значить весь екіпаж гарно виконав свою роботу. Я, пілот, е, штурман, всі, всі зробили те, що, ну, що повинні були зробити. Це гарні відчуття.
Яке обладнання або інструменти завжди з тобою знаходяться як з сапером?
Як сапером. Це кусачки і чекер, щоб перевірити батку. Це саме головне. Ну, там, звісно, є, є і отвертка, є і ключі на вісім, ну, там багато його, все, все зі мною, але саме головне — це кусачки і чекер.
Найважливіше правило сапера.
М, Діяти згідно алгоритму. Це дуже важливо. Нічого не пропустити, дуже бути уважним завжди. Якщо будеш уважним і діяти згідно алгоритму, то все буде добре. Якщо десь щось пропускаєш, десь гав ловиш, то, звісно, добре нічого не
В нашому батальйоні такий алгоритм, він один для всіх, чи у кожного є свій алгоритм?
буде. Ні, він один для всіх. Тисячу раз дивлюсь на уси, оце дуже саме головне. Ну, уси, боєприпаси. Тобто я його, від того моменту, як я його взяв і поніс на взльотку, я, мабуть, ну, я не знаю, ну, раз двадцять-тридцять я на них просто дивлюсь і кожен раз. Хоч я знаю, що я вроді вже глянув, що, я, ну, що все добре. І завжди я на них дивлюсь, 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 перед зводом боєприпаса я дивлюсь, і на ходу дивлюсь, ну, оце все головне.
При такій концентрації високій, як воно на тридцятому вильоті?
Як і на першому. Втрата уваги – це, ну, це може бути твоя смерть. Тому увага не втрачається, хоч на першому виліті, хоч на тридцятому виліті.
Найважча зміна. Як вона виглядала?
М, Найважче. Ну, коли виставляєшся під обстрілом. Ну, коли йде накат, і коли все літає вокруг, все жужжить, все, ну, взривається, а ти виходиш, ставиш. Кінець березня чи початок квітня був накат, такий хороший, механізований, з бехами, з танками. Дуже швидко все, треба було і виставляти, і в той же час і крутити. От, і це, ну, такий от, ну, швидкий цей процес. Ну, важко, ну, нормально. Десь часа за три ми, ну, не тільки ми, а взагалі. Відбились, все, все спалили, все. <laughs> Ну, ворог був знищений.
Найсмішніший випадок, який траплявся з тобою на службі?
Та ні, не було у нас смішних <laughs> випадків.
Не може бути.
Ні, серйозно не було. Смішний случай, як ми на мотоциклі виїжджали. О, це смішний, так. Да.
О, розкажи, будь ласка.
Ну, нас повинні були переміщати, а так вийшло, що другий раз по нас машина вже приїхати не змогла. Ну і наш побратим прийняв рішення Е, з- ну, поз- погодив з командуванням, і нас вивозили мотоциклом з, эти, з коляскою і з таким причепчиком невеличким. М, Ну, смотрелись ми гарно.
А скільки вас було на тому мотоциклі?
Чотири.
Це з-, зі всім обладнанням.
Да, в причепу обладнання, ну там остатки. Перша шкодка пішла, ну, вивезли частину.
Але ви не чекали його на мотоциклі.
Ні, ми ж по радійки виходили, не чекали, ми в бліндажі були. Принесли речі, самі пішли в бліндаж, ждали, поки по радійки вийде.
Найцінніший урок, який ти отримав під час війни.
Найцінніший урок – це якщо треба щось робити, то ти повинен це робити, а не казати, що та я не можу. Я зрозумів те, що можна зробити дуже багато всього, якщо ти не відвертаєшся від цього.
А цінності, які змінилися?
Та ні, цінності не змінилися, які вони були, такі вони остались, сім'я.
Чому ти зараз тут?
Спочатку я був тут, що- по- тому що мене мо- мобілізували. А потім я зрозумів, що ну, це треба робити. Бо потім буде. м, Потім нічого не буде, якщо тут не, не робити нічого. Не буде ні родини, ну, ні- нічого не буде. Ні дому, ні родини, нічого. Треба тут бути і захищати.
Далі короткий бліц. Відповідати треба буде швидко, багато думати не треба. Найперше, що робиш, коли просинаєшся зранку на Б П Д?
Душ приймати.
На кожній локації є душ.
У нас є. Бо ми його самі собі робимо.
Якщо б на один день міг стати кимось іншим, ким би ти був?
Та ні, з собою. Не хочу я ні бу- бути іншим.
Ким мріяв стати в дитинстві?
Ну, в дитинстві, як завжди, космонавтом був. Я давно живу вже. А став строїтелем. Це мені подобається будувати щось, взво... ну, зробити щось своїми руками, щоб якійсь другій людині було. Жити де там, допустимо, там, чи ще щось.
Улюблена іграшка в дитинстві.
Що саме цікаве, танк. У мене був такий танк. <laughs> На радіо, то не на радіо, на проводі, ну такий з пультом, таке.
Доігрався?
Угу. Тепер їх бачу.
Шкільні часи. Який зараз момент в голові сплинув?
Шкільні. Ну, шкільні — це спорт. Е, Я в школі постійно якісь соревнування, і баскетбол, і футбол, і все, що хочу. Ну, крім волейболу.
Зараз перше, що згадав про шкільні часи, це спорт.
Да, це спорт. Це всі соревнування, я там був.
Ти відчуваєш себе військовим?
Так.
Ну, я вже певний час тут, то, звісно, я військовий. Я частина в армії.
Рішення влади відпустити молодь вісімнадцять двадцять два за кордон. Для тебе правильно чи ні?
Не призивати їх, це, я думаю, добре. Бо хтось должен бути і в гражданському житті. А за кордон,
Тобто не відпускати просто.
ну, я вважаю, що да, не випускати. В арм... До армії їх не треба. Але хай працюють на країну.
А чому не треба?
Ну, молодь хай ще вдома посидить. А поки будемо якось своїми силами. Хай лучше сидять вдома.
Чого найбільше боїшся?
Не знаю, мабуть, втратити рідних від якоїсь ракети, яка прилетить десь далеко-далеко в тил.
Головний ворог сапера.
Неуважність.
Від чого не можеш відмовитись на війні?
Від сну я не можу <laughs> відмовитись хоча б трохи, хоч, хоч пару часов в сутки.
Ну, є же час для сну.
Ні, є час для сну, але він...
Але це на бойових, на П П Д ж є час спати.
Ні, не попаде, ти живеш як гражданським життям, грубо
В які соцмережі залипаєш найбільше?
говоря. Telegram. Новини. І все. Других не... Ну, Тік-Ток трохи там.
Ну ось, я ж думав, ти скажеш про це. Як це військово йде і без тіктоку.
Тік-Ток рідко, вообще рідко. Дуже рідко.
Ну,
Коли вже вообще все надоїло.
де це край дуже рідко?
Ну, десь раз в двоє суток я можу там хвилин сорок посидіти.
Чого бракує на війні найбільше?
Рідні. Хочеться чаще бачитися. Ну, зі своєю жінкою, з батьками, з дітьми. Цього бракує. А так, все, всього вистачає.
Що б хотів в собі особисто змінити, але поки не виходить?
Та ні, мене все устраює. Та мені, мені особисто нічого не треба, але мені благополуччя сім'ї. Оце саме головне. Чим, чим краще буде жити, ну, буде жити моя сім'я, тим мені краще. От до цього треба йти і все.
Улюблена їжа на позиції.
Тушонка. З мівіною.
Ще не набридло?
Набридло.
Перше, що спаде на думку, коли почуєш, що війна закінчилась.
Радість, напевно, якщо вона закінчилась в нашу пользу. Ну і повернення додому – це теж радість до своїх рідних.